Ця історія відбулася зі мною на початку 2000-х. В якості представника компанії, що брала участь у виставці СІА 2003 у Києві, я познайомився з однією молодою особою, яку звали Тетяна. Вона була киянкою і також брала участь у тій виставці як представник компанії «Шеріф». Компанія «Шеріф» виготовляла, як виявилося, і досі виготовляє металевий захист для двигунів і коробок передач автомобілів. Тетяна запропонувала мені роботу кур'єра з розвезення продукції компанії «Шеріф» по торгових точках Дніпра. Тобто товар пересилався з Києва транспортною компанією «САД», а я отримував його і розвозив по магазинах і станціях технічного обслуговування. Грошима я не займався. Наприкінці тижня вона приїздила у Дніпро автобусом, об'їжджала всіх і знімала, так скажемо, касу. Одного літнього п'ятничного дня, коли всі торгові і сервісні точки були відвідані, а часу до відправки автобуса у Київ було ще предостатньо, ця бізнес-леді мені запропонувала сходити на пляж. Через те, що вона не знала, де у Дніпрі можна охолодитися у літню спеку, вона вирішила і мене потягнути з собою. Я було хотів погодитися тільки показати, куди можна сходити на пляж, а самому бути вільним від роботи. Але ж начальниця в лапках сказала, що до кінця робочого дня ще 3,5 години, тому ти зобов'язаний бути з нею. Ну, треба так треба. Я невеликий знавець пляжних місць у Дніпрі, тому куди знав, туди і пішли. І це було озеро на Червоному камені. У місцевих це озеро зветься Кар'єр. Я завіз її на квартиру, яку вона винаймала у Дніпрі. Вона там побула деякий час, приготувалася, і ми поїхали. Нічого цікавого на тому пляжу не було. Загорала вона, я сидів поряд. Вона розкладала якісь пасьянси, час спливав. Точно не пам'ятаю, чим вона там займалася, а я от нічим, бо був не дуже радий у п'ятницю під кінець дня займатися розвагами, так би мовити, начальниці. І тут вона вирішила купити качанів. Може, зголодніла, потягнулася до сумки, а сумка, я ще здулась, чомусь була розкрита. Тетяна мац-мац, а гаманця то нема. Ну, думаю, нема то нема, я ж не охоронець слідкувати за її речима. А виявилося, що бізнесменка не захотіла ризикувати і залишати всю касу у квартирі, а потягнула всі гроші у гаманці на пляж, у більш безпечне у лапках місце. Гаманець виявилося, що вкрали. А то була істерика. Були сльози, був крик. Довго вона не могла заспокоїтися, але ж то ж не всі її власні гроші були, а були гроші за товар, який вона мала здати у касу на своєму підприємстві. Також у гаманці був квиток на автолюкс до Києва. Відвіз я її на Тітова на квартиру і увечері приїхав, щоб відвезти на автовокзал. Коли приїхав її забирати, вона вже була дуже добре п'яна, бо таке ж горе трапилося.
Добре, що в автобусі залишилося одне вільне місце, і це було її місце. Водій дозволив Тетяні сісти і поїхати, хоча в стані алкогольного сп'яніння зазвичай пасажирів не пускали. Потім в Києві вона розповідала, що її обікрали в якомусь торговельному центрі, але то не моя справа, як вона відмазалася. За підсумком походу на пляж, звісно, в лапках, вкрали у неї трохи більше 6 тисяч гривень. На той час це більше тисячі євро. Це дуже велика сума на той час. Висновок один. Накрила карма за її вчинок. Відпустила б мене додому, то приїхав би і відвіз її з грошима і не п'яно на автовокзал. А так придумай легенди, де як тебе обікрали, та ще відпрацьовуй вартість товару.